Всім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі, мене звати Таня. Сьогодні в мене невеличка розпаковочка, і також у другій частині відео я покажу, над чим я останнім часом працювала. Думаю, вам буде цікаво. Ну що ж, розпочнемо ось з цієї посилочки. Дана посилочка прийшла до мене із... Я замовляла на сайті Скриня у Альони Венгер. Я вже неодноразово показувала розпаковочки з даного магазину. Я зараз розпакую, тому що, бачите, все дуже щільно запаковано. Я розпакую і покажу. Все дуже добре запаковано. Ось так. Що я замовила цього разу? Замовила я ниточки. На ниточках цих я в'яжу джгути. І мені потрібні були білі ниточки, тому що я буду в'язати ось такі жгути, я вам ставлю фото. І замовила ковпачки та ниточки. Ковпачки ось такі, також я їх постійно замовляю у Альони. Ось такі ажурні красиві ковпачки. Вони підходять для даних джгутів, і я досить часто їх використовую саме в ось цих джгутах. Ось такі красиві ковпачки. Також замовила ось такі защіпки тогли. Досить вони популярні. Я також їх часто використовую. Ось такі у вигляді винограду, точніше листочка винограду. І тут також є якийсь елементик винограду на ось цій планочці. Ось таке. Тут йде ось таке кріплення і ось така перекладинка. Ось таке замовила. І ось такий тогл із такою квіточкою. Із лілією, напевно. Ось так. Тут також йде ось таке кріплення. Петелечка. Ось така посилочка невеличка, але мені дуже була вона потрібна. Ось такий ще Альона поклала мені подаруночок. Ось таке сердечко. Мені дуже були потрібні дана посилочка, дана фурнітура з ниточками, тому що буду робити такі джгути, і мені потрібні були саме ось ці ковпачки. А дані ковпачки я завжди замовляю лише у Альони. Так, і ще одна посилочка прийшла до мене. Ось така краса. Дану посилочку я замовляла у Діани. Група Діана Бісер називається на Фейсбук. Тобто можете там перейти, переглянути. Дуже багато фурнітури, також я досить часто замовляю. Замовила ось такі зараз популярні Підвісочки у вигляді ось таких голубів. Ось такі чудові підвісочки. Планую зробити для себе і, можливо, зроблю один на продаж. Підвісочку ось таку замовила. Шнури. Такі шнури також це підвісочки. І ось такі шнури досить зараз популярні. Бачила, хотіла завжди собі зробити ось таку підвісочку. Можна було придбати готову, але я вирішила, що хочу зробити для себе. Ось такі красивезні голуби. Це шнур ось такий. Я не знаю, це, напевно, як замша. Ось такий шнур, він квадратний, точніше, він такий прямокутний в розрізі. Ось такий. І ось такий замовляла шкіряний шнур. Шкіряний шнур я замовила для підвісок. Буду робити підвіски, котильйони у авто, і там кріплення планую робити на ось таких шнурах. Тому замовила ось такий шнур. Це шкіряний шнур, наскільки я розумію. Якщо чесно, не пам'ятаю, що було написано в описі, але можете переглянути, кому цікаво. Ось такий шнур, покажу трішки ближче. Ось така краса. Досить рідко я замовляю ось таку шнури, тому що я їх майже ніде не використовую. Ось такі замовила затискачі, зажими, або ж для браслетів ось такі. Дані ковпачки, ось ці зажими я буду використовувати у котильйонах. Не знаю, шукала чим побільші, але знайшла лише такі. Ці, здається, якщо я не помиляюся, 3,5 см. Мені було потрібно 4, 4,5, але я такого розміру не знайшла. Якщо ви знаєте магазин, де є такого розміру ось такі зажими, будь ласка, напишіть мені, тому що я подивилася по всіх магазинах, де я замовляю зазвичай фурнітуру, і там не було. Ось ці, це найбільші, які я знайшла. Ось такі зажими. Так, замовила ще ось такі намистинки золоті. У мене закінчилися такі намистинки. Взагалі, моя коробочка із золотими намистинками спорожніла, тому поповнюю. Звичайні ронделі. Це, здається, 6 на 4 мм. Ось такі. Також Діана поклала мені подаруночок. Це щось цікавеньке.
Ось такий шнур для підвісочки і підвісочка ось така красива. Дуже приємно, дякую. Так, і головне, заради чого я замовляла ось цю посилочку. Звісно, я замовляла заради ось цього, тому що мені потрібно на котильйони ось ця фурнітурка, але я замовила, основна моя посилочка, це ось ці кінцівки для браслетиків. Це медична сталь, не медична сталь, нержавіюча сталь. Я замовила їх, якщо я не помиляюся, 22 штучки. Мені потрібні вони для браслетиків. І в другій частині відео я покажу вам, для чого мені вони потрібні і для чого мені їх так багато. Ось такі. Тут йде зразу подовжуючий ланцюжок і йде інша частинка з карабінчиком. Вони, здається, 2 см йде. Зараз я замірюю, точно вам скажу. Так, на 2 см. Ось такі. Вони йдуть трубочкою, ось такі слайдери. Якщо ці ковпачки, зажими, вони ось такі плоскі, їх затискаєш. Ось так, наприклад, одягаєш на браслет і затискаєш. І вони тримають форму. Ці потрібно одягати на останній рядочок бісеру. Він заходить сюди в ковпачок, тут є ось такий отвір. Одягаєш і потім ось цю петелечку, ось цей клапан, затискаєш, і він тримає браслетики. Ну, я думаю, що більшість з вас з такими зажимами працювали і їх бачили. Ось так. Ось така посилочка. Зараз я вам покажу, для чого ж мені ось ці зажими потрібні. Хочу ще сказати, що посилання на дані магазинчики я залишу внизу в описі, тому можете переглянути і зайти, обрати для себе щось, те, що вам потрібно. Ну, я думаю, що всі ви здогадалися, для чого я замовляла фурнітуру. Це ось таке замовлення на браслетики. Ось такі чудові браслетики. Вони ще без фурнітури. Буду дану фурнітуру сюди приєднувати.
І мені перед цим потрібно сховати ниточки. Буду ховати ниточки в полотно і буду ховати ось ці бокові лише ниточки. Їх можна було під час плетіння приєднувати ось так, але я вирішила, щоб ось тут не було багато ниточок, щоб легко одягнути ось ці зажими на останній рядочок бісеру. Тому я буду ховати лише ось ці ниточки, ці ниточки я буду ховати в зажим, а ось ці ниточки буду ховати в полотно. І це, напевно, найскладніше, що було, чи точніше буде в даній роботі, тому що плести браслети не важко, вони плетуться легко, нескладно і швидко. А ось сховати ниточки в полотно – це досить важко. Хоча я буду використовувати роздвоєну голочку, у мене вона завжди є. Це ось така голочка, яка роздвоюється ось так, і в неї легко одягати ниточку і потім уже ховати в полотно. Вона досить добре допомагає в таких ситуаціях, коли потрібно заховати багато ниточок і кожну ниточку, звичайну голочку, одягати досить довго, складно, та й не потрібно, коли є ось така подвійна голочка. Тому, я не знаю, це, напевно, найнеулюбленіша моя робота в таких роботах, де потрібно ховати ниточки. Тому, напевно, тільки через це я ніяк не можу зібратися з духом і зробити ось такі великі кругові гердани. Точніше, не гердани, а ось такі, ну, можна сказати, гердани, кольє квіткові, які зараз досить популярні, великі. Там потрібно ховати дуже багато ниточок, і це мене якось трішечки спиняє. Хоча я надіюся, що все ж таки я наважуся на дане кольє і його зроблю. Я не знаю таких майстринь, які люблять ховати ниточки. Якщо ви одна із таких, напишіть, я хочу вас бачити. Мені здається, що ніхто не любить ниточки ховати в полотно, але куди ж ми дінемося? Як же ж без цього? Куди ж ці ниточки потрібно сховати? Я буду робити ще котильйон, і там я хочу спробувати один спосіб плетіння, для якого не потрібно ховати ниточки. Я хочу його спробувати, я не знаю, чи вийде, тому що я той спосіб ще не пробувала, я ніде його не бачила, я придумала його сама, хочу спробувати. Якщо в мене вийде, я обов'язково з вами поділюся. Якщо не вийде, то ділитися не буду, звісно, тому що Не бачу в цьому сенсу. Хоча я хочу дуже спробувати. Я буду приступати до роботи, буду ховати ниточки і буду вже чіпляти фурнітурку і готувати браслетики до відправки. Мені дуже подобається. Акуратні і красиві, яскраві. Плела я дані браслетики не дуже довго, працювала лише по вечорах. Не знаю, дні, напевно, 4 або 5, але лише вечорами працювала. Хоча не знаю, скільки в мене часу ще піде на те, щоб приєднати фурнітурку. Але все попереду. Ну що ж, побажайте мені удачі. Я вам дуже вдячна за перегляд. До побачення! Ну що ж, я вирішила все-таки поділитися з вами кінцевим результатом і зняти таке по скрипту. Вже попрощалася у відео, але вирішила все ж показати. Ось такі браслетики у мене вийшли. Ховала я ниточки ось ці в полотно цілий день. Мої пальчики аж болять від голочки. Використовувала я звичайну голочку, не подвійну, тому що подвійна голочка дуже гнеться і мені було складно нею користуватися. Тому використовувала звичайну бісерну голочку. Також ще той квест був одягнути ось ці зажими, тому що вони одягаються ось так на крайній рядочок з бісером. Я вже показувала на каналі, як я це роблю. І одягнути їх, коли ось тут зав'язані ще ниточки основи, тому що я ховала ниточки лише ось тут. А ось ці ниточки, які йдуть ось тут, я їх не ховала, я їх зав'язувала у вузлик, проклеювала і потім одягала ось ці зажими. Я так роблю завжди, коли використовую ось такі зажими. І мені цей спосіб дуже подобається. Результатом я задоволена дуже. Я ще ніколи не робила таку кількість браслетів, але результат мені дуже сподобався. Було цікаво працювати, хоча я не дуже люблю працювати над одноманітними роботами, тобто виконувати одну і ту саму роботу декілька разів попідряд. Тобто робити кілька герданів однакових чи браслетів, я думаю, це не любить ніхто, мені так здається. І я також не дуже люблю цю справу, але браслетики йшли легко. Плела я їх на одному подиху, тому що вони маленькі, і я дуже швидко їх робила. Тобто я за день робила 4-5 браслетиків.
І це, напевно, допомогло в цій роботі, тому що якби гердани ось так багато, 20 герданів, я б, напевно, однакових не зробила. Дуже складно, дуже така одноманітна робота. Я вже заговорилася, вже з вами попрощалася і тут вирішила ще наговорити вам цілу кучу всього. Ну що ж, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Дякую за вашу підтримку, за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за вашу активність на каналі, за ваші спонсорські підписки. Я вам всім дуже безмежно вдячна за те, що ви у мене є, за те, що ви зі мною, не дивлячись ні на що. Дякую щиро вам. До зустрічі!